Доброго дня, шановні підписники та глядачі. Вас вітає канал Totus Traktor, і ми починаємо новий рік з чергового отримання японських міні-тракторів прямо з Японії на одеському майданчику. Давайте разом з вами переглянемо, що ми отримали цього разу. Вивантаження контейнера починається з вивантаження ґрунтофрез. І я вам нагадую, що кожен трактор буде укомплектований рідною японською ґрунтофрезою, яка буде повністю обслужена і готова до роботи. Перший трактор — це у нас Kubota GL33 з кабіною. Трактор, який не підведе навіть при виконанні важких задач і буде працювати як велика техніка. Під капотом 33 кінських сили японської надійності. Дизельний двигун від Kubota – це надійність, економія у витратах палива. Напівавтоматична коробка перемикання швидкостей від U-Shift і максимальна швидкість складатиме 25 км на годину. Реверс, два діапазона понижених повишених передач. Система кріплення трьохточкова в поєднанні з подушною гідравлікою дозволить виконувати різного роду задачі. Герметична кабіна з кондиціонером та опаленням. І ціна такої моделі 13 500 умовних одиниць. Наступний трактор Kubota KT27 з кабіною. Малий, але дуже впертий. Техніка з характером. 27 кінських сил японської потужності. Кожна крапля дизеля працює на результат. Механічна коробка перемикання швидкостей, 4 діапазона понижених і повишених передач з реверсом. Загалом 12 передач вперед і 12 передач назад. Гідравліка, яка виконує любу роботу. Фреза, плуг, косарка. Все буде по силам цьому маляку. Завдяки габаритним розмірам, а саме ширина 120 см, довжина 280 см, проїде там, де велика техніка просто не пройде. Герметична кабіна з обогрівачем та кондиціонером. І ціна такої моделі в комплекті з ґрунтофрезою 12 600 умовних одиниць. Kubota GB14. Компактний, але витривалий трактор з багатим функціоналом. Стане незамінним помічником для вашого невеличкого господарства. 14 кінських сил японської потужності. Економний і витривалий дизель на роки. Трансмісія механічна, два діапазона понижених і повишених передач. Тракторець повнопривідний з блокуванням заднього диференціалу та функцією обертом на місці. Система кріплення двохточкова з боковим гідроциліндром. І ціна такої моделі складатиме 5400 умовних одиниць в комплекті з ґрунтофрезою. Kubota X24 з напівкабінкою. Трактор для виконання серйозних задач на обмеженому просторі. Потужний чотирьохциліндровий дизельний двигун Kubota на 24 кінських сили. Стабільна тяга, миттєва реакція, робота без компромісів. Трансмісія механічна, 4 діапазони повишених, понижених передач дозволить повністю контролювати швидкість руху. Впевнений рух забезпечує повний привід, блокування заднього диференціалу. Трьохточкова система кріплення в поєднанні з ВОМ на три швидкості дозволить використовувати різне навісне обладнання. І ціна такої моделі 7500 умовних одиниць в комплекті з ґрунтофрезою. Кубота GL21. Універсальний трактор довгої бази для вашого господарства. Легко працює з фрезою, плугом, косаркою. Під капотом японський трьохциліндровий дизель Кубота на 21 кінську силу. Трансмісія механічна, 16-ступенева з реверсом. Комфорту в роботі додасть гідропідсилювач керма, пам'ять навісного обладнання, функція оберт на місці. За використання різного навісного обладнання відповідає трьохточкова система кріплення, ВОМ на 4 швидкості вперед і одна назад. І ціна такої моделі в комплекті з ґрунтофрезою 7700 умовних одиниць. Кубота GT23 з фронтальним навантажувачем. Компактний, але потужний трактор для будь-яких задач. Дизельний трьохциліндровий двигун на 23 кінських сили забезпечує стабільну та ефективну роботу. Проста, але надійна механічна коробка перемикання швидкостей. Система кріплення трьохточкова в поєднанні з потужною гідравлікою забезпечує використання різного навісного обладнання. А рідний японський фронтальний навантажувач на 250 кг завантажить або розвантажить все, що завгодно. І ціна в комплекті з ґрунтофрезою та фронтальним навантажувачем 9900 умовних одиниць. Кубота GL19. Універсальний трактор, який підходить для садів, городів та фермерських робіт. Має всі переваги серії GL, при цьому збережені компактні габаритні розміри. Під капотом 19 японських коней, двигун дизельний працює м'яко, тихо і впевнено. Трансмісія механічна з реверсом, загалом 16 передач вперед і 16 передач назад. Потужна гідравліка в поєднанні з трьохточковою системою кріплення роблять цей трактор дійсно універсальним помічником для вашого господарства. І ціна в комплекті з ґрунтофрезою 7400 умовних одиниць. Ось і відбулася чергова поставка японських міні-тракторів на одеському майданчику. Кожен з цих тракторців буде повністю обслужений і підготовлений до роботи на українській землі. Якщо ви бажаєте придбати японський міні-трактор з гарантією, звертайтеся в компанію Totus Traktor. Вінниця, Одеса та Рівне.